Він за нашими спинами. Він на наших рукавах. Він на наших грудях. У когось з нас він позивний. У когось він другий рідний. У когось він на бричці, але таких відверто мало. Але він з нами подорожує. Він з нами живе. Він з нами воює. Він з нами фоткається, але частіше ми з ним. Він з нами і у вогонь, і у воду, і під воду, і в небі, і на землі, і в бруд, і в пил. З ним нас зустрічали в Херсоні, Ізюмі, Куп'янську. З ним нас все ще чекають в Донецьку, Сімферополі, Луганську, Ялті, Маріуполі. Ми знаємо. Він на ваших для нас малюнках. Він з нами у довгоочікувані моменти радості. Він з нами у часи найбільшого горя. Він – пам'ять. Він – історія. Він – символ. Він – перемога. Він – кохання. Він – майбутнє. Він – національність. Він – держава. З Днем Державного прапора України!
Слава Україні!